Емоційний поєдинок, емоційний Олександр Головко. Це, знаєте, тотожні поняття, але перша домашня перемога. Вітаємо.
Да, дякую. Ну, по-перше, хлопцям вітання. Вони сьогодні цю перемогу вибороли. Ну, по-перше, мої вітання супернику і Ромі. Я пару років тому працював в Кремні. Розумію, як тяжко це робити там. Є молоді хлопці, але ж потрібен результат. Сьогодні дуже така емоційна гра, бо, ну, скажімо так, виліт з кубку і поразка в першому турі, але ж ми 10 догравали, і така була біда, скажімо так. Ми не програли по грі. Багато роботи. Багато роботи попереду, але ту роботу, яку зробили сьогодні завдяки опитним гравцям, то сьогодні був сплав опиту і молоді, Шевченко зробив все, що потрібно зробити. Да, не дотягнули до сухих воріт, це проблема, вона залишається у нас, але ми працюємо.
Саме Шевченко забив два м'ячі, і, знаєте, якось дивно дуже було бачити Шевченка в ролі нападника, і ви сьогодні вийшли з двома нападниками, грубо кажучи, правильно я розумію?
Ні, ми виходили з одним напарником, але ми казали, щоб один із півзахисників, він працював по опорному захиснику команди суперника, бо через нього всі білдапи були. Якщо казати по другому тайму, ми вже, ну, скажімо, по щоту, да, по рахунку робили заміни, але є ж проблеми у нас і по ланкам деяким. Не буду казати там по ланкам оборони, там по вратарської, але по крайним атакуючим півзахисникам, ну, більш-менш так з нападниками все буде гаразд, бо в різному стані хлопці доїжджають до клубу, і ми так працюємо над тим, щоб ми посилили не тільки там оборону, так, роботу ігри, скажімо так, командну роботу в обороні, от, але і ще більше, ну, скажімо так, давали тиск на суперника.
І, знаєте, у другому таймі таке відчуття було, що гравці не звикли бачити грати в такому темпі, як ви хочете. От, ну, знаєте, десь не дотягували і як сенс ось пропущений другий м'яч. Це, знаєте, от ви хочете, щоб вони швидше рухались, так?
Ну, я дуже багато чого хочу, але ми ж виходимо з того, що ми маємо на сьогоднішній день. Хлопці працюють, дуже гарно працюють. Да, я з них на тренуванні, бо це тренувальний процес дорівнює ігровому ігрі, як воно є. Якщо вони там не доробляють, то сьогодні, ну, повинен бути, мабуть, такий тренер, як я сьогодні був у другій половині, бо дуже, ну, така важка була гра, і ми зайшли на перерву. Хлопцям кажу, що це тільки 2-0. До гола треба, ну, скажу, терпіти, хоча ми і граємо вдома, але ще раз кажу, є проблеми, які це вони наші проблеми. Ми намагаємось їх вирішити і до слідучого туру, і він не менш важкий. Ми їдемо з Інгульцом грати. Будемо думати, як обігрувати.
Дякую, дякую, Олегу.
Два голи, два пенальті, дуже важкий поєдинок, справді, але ви забили на останніх хвилинах. Це плюс чи загалом мінус по грі? От, якщо брати?
Я в першу чергу хочу традиційно подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають грати, дають жити. По-друге, хочу вибачитися перед нашими вболівальниками в першу чергу за перший тайм. Тож так як наші футболісти вийшли без зуба, зіграли перший тайм, ноль концентрації, акцентували увагу на нападаючого, тому що фактурний нападаючий таранного типу, він сьогодні зробив перший тайм. Наші індивідуальні помилки у кожного футболіста в першому таймі. Ну, 2-0 счет, 2-0 рахунок. Хлопців налаштовували на другий тайм, трішки вирівняли. Так, але реалізація нас підвела. Ну, забили гол, але він вирішив в турнірній таблиці тільки забити м'ячі. Ну, ніяк не бали нашої турнірної таблиці. Якщо ми будемо так грати, я хлопцям сказав, ну, ми з такою грою ми просто вилетимо просто до другої ліги, просто і все. Нас покинуло ряд ключових футболістів. Я їм сказав, що для них цей сезон – це шанс, тому що незмінних людей немає в житті. І це ваш шанс доказувати на футбольному полі, хто ви є. От, це показали наші гравці, які ушли в хороші клуби, перейшли заробляти хороші гроші. Ну, тому для них це повинен бути як примір. От, тому приклад. Тому хай думають. Я вину себе не знімаю, але наша команда сьогодні показала дуже поганий футбол. Не так, як ми грали на зборах. Може бути таке, знаєте, ми на зборах провели ігри, і я би сказав, да, хлопці, нам буде тяжко в чемпіонаті. Але так як ми провели контрольні матчі на зборах, я бачу, що у нас є потенціал, ми можемо грати. Ну, як тільки приходить чемпіонат, от ми з Запоріжжям з Металургом перший тур грали, теж було дуже тяжко. Я не знаю, із-за чого це все виходить, ну, але сьогодні це найгірший матч за останній час. От, тому ще раз хочу вибачити перед вболівальниками, тому що в цій ситуації мені жалко більше всього їх, Тому що вони вболівають, вони переживають дуже сильно. Тим паче їх ще не пускають на стадіон, вони вболівають за рідну команду. За це я хочу вибачитися.
Але зі знаком плюс я би визначав другий тайм. Ви якось перевернули гру і, зрештою, якось, знаєте, почали суперника притискати. Це плюс для вашої команди.
Другий тайм суперник вже десь грав по рахунку, десь грав на швидких атаках. Це все, ну, це завжди є, коли команда виграє, десь трішки закривається. Да, ми більше контролювали м'яч, але ми до воріт не доходили. Ну, там 2-3 моменти у нас було, але реалізації немає.
Дякую вам, удачі настанов.